Чому українське військово-політичне керівництво говорить про ймовірність нового наступу Росії на Україну? На яких напрямках це може відбутися? Чи змінилася кінцева мета нападу Росії на Україну? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія може здійснити великий наступ на Україну у січні чи лютому 2023 року. Про це, як передає CNN 13 грудня, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, спілкуючись із іноземними журналістами у бомбосховищі у Києві. Дипломат вважає, що в Росії все ще зберігають надію, що їм вдасться просунутися глибше в Україну. Кулеба пояснив свою точку зору призовом, який оголосила російська влада, а також навчанням нових призовників і переміщенням їхнього важкого озброєння. Нагадаємо, що у вересні Росія провела мобілізацію близько 300 тисяч солдатів. Аналітики припускають, що ця хвиля мобілізації може бути не останньою. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю виданню «Економіст», опублікованому 15 грудня, розповів, що російська армія готує близько 200 тисяч нових військових. Очільник Збройних сил України не має сумнівів, що вони знову підуть на Київ. Зокрема, вже в січні, але швидше за все навесні. Росія може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі, зазначив Залужний. Видання повідомляє, що генерал Залужний разом з президентом України Володимиром Зеленським і командувачем сухопутних військ генералом Олександром Сирським попередили про критичні кілька місяців попереду. В Американському інституті вивчення війни заявляють, що з приходом холодів темпи наступальних операцій в Україні можуть пришвидшитися. Проте зазначають, що російські війська навряд чи зможуть захопити стратегічно важливу територію у найближчі місяці. На думку аналітиків, найлегше російські війська можуть відновити наступальні операції на двох основних напрямках просування у найближчі місяці – вздовж кордону Харків-Луганськ на північному сході України або у Донецькій області. Аналітики також зауважили, що російські сили, які вивільнилися після відходу із правого берега Херсонської області, передислокувалися у різні райони Донбасу, посилені мобілізованими резервістами. Крім того, російські війська можуть сподіватися розпочати наступ у західній частині Донецької області, щоб розвинути незначний прогрес, досягнутий у листопаді в районі Вугледару-Павлівки, кажуть в інституті. Військовий аналітик, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський називає заяви українського військового і політичного керівництва передбаченням стратегічного рівня.
Розуміючи те, що Росія зараз робить, ту кількість військ, які вона змобілізувала і готує до використання у наступні місяці, можна зробити припущення, що так, дійсно, військово-політичне керівництво Росії, ну, Збирається вдатися саме до тих кроків, а саме продовжувати нарощування тиску на Україну проведенням наступальних операцій у відносно близькій перспективі. І свідченням того є і створення нових частин підрозділів, і поповнення вже існуючих підрозділів відмобілізованими. І треба розуміти, що 200 тисяч військ, які вони на сьогодні зібрали, це все ж таки ті контингенти, які дозволяють нам говорити про те, що такий наступ, скоріш за все, або наступальні операції Росія буде продовжувати.
Експерт пояснив, від яких факторів залежить масштабність ймовірного наступу російських військ.
Скільки Росія зможе змобілізуватися відносно наявності тих сил та засобів, що в неї є зараз на зберіганні, наскільки вона може їх підготувати. Я говорю про ракетні удари, власне. Тому що, самі розумієте, вони виснажені і їхня промисловість аж ніяк не відповідає рівню промисловості, військової промисловості Радянського Союзу, тобто вони не можуть протягом короткого періоду часу накопичити таку велику кількість необхідних ракет, як це вони робили перед тим. Адже, якщо ми згадаємо інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України, вони до тої операції готувалися 3,5-4 роки. Такого часу в них зараз немає.
Київ залишається для російської армії найбільш доцільним стратегічним напрямком, каже військовий аналітик.
Вони можуть намагатися атакувати нас з Харківської області, з напрямку Харківської області на Харків, але щось нового вони навряд чи придумають. Можна розглядати там якісь активні дії з білоруського напрямку. Побачимо, тому що ми вже готові, ми вже не такі, як на ранок 24 числа, 24 лютого. Тому для росіян це не буде в будь-якому випадку якоюсь легкою прогулянкою.
Сергій Грабський зазначив, що настання зими не є визначальним для проведення наступальних операцій.
Зима, з одного боку, дозволяє маневрувати, а з іншого боку, є певні складнощі з підготовкою оборонних позицій. І таким чином, знаєте, зима, як кліматичний фактор, не може бути визначальним чинником саме при плануванні і проведенні бойових дій. Це також залежить від наявності кількості і якості особового складу, озброєння бойової техніки, задач, готовності до виконання цих задач, забезпечення військ озброєнням, боєприпасами, матеріальними засобами і так далі, і тому подібне. Зима просто один з елементів, як я вже сказав. І ми мали з вами вже і активні операції, як влітку, наприклад, Мар'їнська операція 2015 року, так і активні операції взимку, коли ми говорили про Дебальцево, лютого 2015 року. Це ж так само була зима. Тобто зима – це так, один з показників.
Експерт також звернув увагу на те, що Росія наразі не має потужних економічних можливостей для виробництва широкого спектру озброєння.
До такої війни Російська Федерація не готувалася, і зараз розгорнути їм військову промисловість, ну хоча б на кшталт Радянського Союзу, їм вже не вдасться просто фізично. Але це не означає, що Росія не має достатніх, вірніше, недостатніх, а досить великих запасів техніки, яка створювалася, і озброєння, яке створювалося ще під час Радянського Союзу. І зараз вони спрямували свої зусилля на тому, щоб наростити виробництво того, що вони можуть наростити, ну і відновити ті запаси, ті ресурси, які знаходяться у них на зберіганні, але зберігаються вони протягом тривалого часу, і тому час на відновлення їх і ресурси на відновлення потрібно залучити дуже великі. Таким чином, Росія, вона об'єктивно починає, знаєте, таке інтелектуальне відставання, тому що розробити щось нове вони вже не можуть, але випродукувати щось таке, що буде летіти, вибухати або стріляти, вони ще можуть.
Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що з 320 тисяч мобілізованих російських військових, про яких відомо з офіційних джерел, лише близько половини беруть участь у бойових діях на території України.
З 320 тисяч примусово мобілізованих лише 150 знаходяться на території України. Відповідно, що 150, 170 тисяч, я перепрошую, інших, скорше за все, проходять навчання безпосередньо в таборах підготовки як на території окупованих районів Луганської, Донецької області, так і, відповідно, Російської Федерації. Зокрема, якщо говорити про навчання так званих мобілізованих на окупованих територіях Луганської області, то за інформацією, власне, аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», ці навчання проходять на декількох полігонах одночасно. Це так звані Лутугінські табори поблизу селища Мирне Круглик і, відповідно, полігон штатний поблизу, власне, окупованого міста Перевальськ, це селище Бугаївка.
Російські війська зараз накопичують сили на двох напрямках – Запорізькому і Харківському, каже експерт.
Запорізький напрямок – це можливий контрнаступ Збройних сил України з метою деокупації Мелітополя і Бердянська і, відповідно, таким чином фактичне звільнення не тільки Запорізької області, але й, відповідно, Херсонської. Тому, відповідно, щоб мінімізувати подібні сценарії з боку Збройних сил України, якимось чином спробувати утримати ситуацію, відповідно, контроль над цими двома областями Ну і давайте говорити відверто, Автономною Республікою Крим російські окупанти концентрують війська на території Запорізької області. В авральному порядку проводяться інженерні і фортифікаційні роботи поблизу Мелітополя, який є ключовим транспортним хабом як окупаційної армії, так і, відповідно, фактично ключем для деокупації анексованого Криму.
Також російська армія може намагатися здійснити наступ на Донецькому напрямку, аби вийти на адміністративні кордони цієї області, вважає Дмитро Снєгирьов. В цілому Росія не залишає спроб захопити якомога більшу частину України.
Та інформація, яка поширилася в українських ЗМІ з посиланням як на вітчизняні джерела, так і відповідно на так званих американських чи то британських експертів щодо нестачі снарядів Російської Федерації, особового складу та інших проблем, які начебто спіткали армію країни-окупанта, ця інформація в більшості своїй не відповідала дійсності. Варто говорити про те, що мобілізаційний резерв Російської Федерації – це приблизно до 1,5 мільйона осіб. Якщо ми наразі говоримо, що мобілізовано лише 320 тисяч, то можемо порахувати, що відповідно людського резерву, так званого гарматного м'яса у країни-окупанта ще в достатній кількості. Те саме стосується артилерійських снарядів.
Незважаючи на те, що оперативно-стратегічна ініціатива у війні зараз на боці Збройних сил України, Росія буде намагатися отримати перевагу за рахунок чисельності живої сили, зазначив експерт.
Не варто відкидати, що Російська Федерація ніколи не ставила, на відміну від України, питання життя людини, чи то цінність життя людини як пріоритет. Незважаючи навіть на погану матеріально-технічну забезпеченість своїх військ, вони спробують використати тактику Другої світової війни. Ця тактика відома як вал тіл, тобто за рахунок чисельної переваги в живій силі вони будуть спробувати.
Політолог Олег Саакян зазначив, заяви про імовірний новий наступ російських військових означають те, що Росія не відмовилася від мети захопити усю Україну.
Будь-які історії про переговори і фіксацію ситуації зараз – це лише обманні маневри для того, щоб виграти час для перегрупування. Росія все ще розраховує отримати Україну всю. Для Заходу політично це означає, що потрібно готуватися до більш довгого протистояння. Будь-які ідеї, що можна чайною ложечкою зараз підтримувати Україну в ситуації не війни, не перемоги, вони будуть набагато кривавішими і дадуть ще більш жорсткі картинки, і, відповідно, все одно призведуть до того, що Україну потрібно підтримати в її сценарії перемоги.
Модель підтримки України з боку Заходу має змінитися, впевнений політолог.
Потрібно переходити від моделі підтримки України в Як реакції на певні кроки Росії, певні злочини, певні серйозні атаки тощо, переходити до проактивної моделі, коли Україні допомагають до того, як Росія здійснила ці кроки, для того, щоб мінімізувати наслідки від пожорщення війни, брутальності цієї війни з боку Росії. Фактично, це є ті самі політичні наслідки. Довга європейська війна і розуміння цього західними елітами, зміна моделі підтримки України і підготовка до серйозного протистояння російсько-українського в подальшому через незмінність амбіцій Росії.
Олег Саакян зауважив, що країни Заходу зараз проходять власну еволюцію сприйняття Росії, України і безпекової політики загалом.
Ми пройшли цілий шалений шлях еволюції від з Росією потрібно говорити, російські ультиматум потрібно враховувати, а Україна впаде за декілька днів, до того, що сьогодні європейська безпека розглядається вже без Росії, Росія ключова загроза цій безпеці, а Україну будуть підтримувати стільки, скільки необхідно до моменту перемоги. Це шалена еволюція, і вона має рухатися і далі. Іван Кулеба фактично говорить про те, що Європа має ставати не реактивною, а проактивною, бо ця реактивність коштує потім і життів, і трагедій, і фактично відбувається за рахунок української крові, тому що Росія не розуміє слів. Росія не розуміє сильних ударів по собі з тим, щоб домовитися. Вони хочуть взяти все.
Тактично Росія зрозуміла, що її режим адаптувався до умов війни, каже експерт.
На дипломатичному фронті апелювати до перемир'я, до переговорів про мир для того, щоб виграти час, щоб зменшити інтенсивність поставок озброєння Україні. Бо тоді завжди можна сказати, що це зриває дипломатичні зусилля. Ну і далі по списку.
А от стратегічно Росія прагне перегрупуватися для ще одного наступу на Україну, додав Олег Саакян.
Перегрупуватися для ще одного удару по Україні в той момент, коли всі будуть менш готові до цього. По-друге, дочекатися і витримати до того, поки відбудуться, на думку Росії, якісь геополітичні зрушення в світовій політиці або з'являться гострі проблеми в західних суспільствах. Ну, умовно, вибори в Сполучених Штатах і можливість приходу Трампа. Або розв'язання ще однієї або декількох війн на Балканах, в Середній Азії, в Перській затоці, в інших точках в світі, які би відволікли би частину уваги. І внутрішньо проводити мобілізацію населення за моделлю Великої Вітчизняної війни або всенародної війни. Принаймні рухатися в цьому напрямку.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.